Що буде надалі? Ага, тут випав туз пентаклів, тобто карти вже вказують на певні шанси, що у вас тут намалювалося, так? Е, значить, який ваш партнер? Який ваш партнер наразі? Сімка пентаклів. Трансформація. Карта трансформації випадає, тобто тут, тут партнер буде виходити з ситуації якоїсь непевності між вами по сімці пентаклів. Тут дійсно будуть зміни. Який ще партнер? Знаєте, в тому числі кажуть, що партнер по карті смерть, да, тринадцятий аркан, може, може досить сильно переживати. Да? Тут ідуть ще процеси внутрішньої трансформації у людини. Тут можуть бути певні неспокійні стани, певні переживання, певний невроз навіть у людини. Таким чином, тобто тут йому внутрішньо якби це все трохи колихається. Да? А, значить, тут людина е, приймає певні рішення стосовно вас. Ці рішення стосуються того, що у нього тут є почуття, людина починає визнавати свої почуття по тузу кубків. Е, в тому числі тут ситуація буде залежати ще від того, які рішення приймете ви, тобто приймете ви його чи не приймете, да, до себе. Ось, ну і, власне, як ви оціните всі його е, поступки в вашу сторону. Який ще він? Який ще він? Е, тут є сум, людина сумує за вами. Ось, з вами було добре, ви наповнювали. Е, наразі ви холодна королева мечів. Е, ви могли відсікти будь-які шанси на зустріч і, власне, шанси на повернення. Е, чи наразі просто ви досить гостро це все оцінюєте. Який ще він? Колесо фортуни. Да, дійсно, колесо фортуни, карта сонця, людина збирається проявитися до вас по е, колесу фортуни. Да, тут е, прокрутиться, прокрутяться події і буде прояснення, проявлення з його сторони. Добренько. В тому числі тут у деяких програється так, що тут могли, е, ну, могли бути дві жінки у стосунках, е, тобто тут могла бути імператриця саме як жінка. Ось офіційно я маю на увазі, з якою відбулися наразі розриви, або люди е, могли тут розстатися. І тут, да, тут саме трансформація в тому плані, що людина могла тут вийти з офіційних стосунків. І, і, власне, ви тут програєтеся як друга жінка, тобто як королева мечів, яка пішла у відлюднику, відлюдника, тобто яка віддалилася від ситуації цієї взагалі. Е, значить, що тут ще у нас? Яка ще ви? Е, да, тут конфлікт. Або ви пережили конфлікт з цією людиною, у вас тут луна, да, сильні страхи, переживання, можете відчувати себе обманутою, а, і може бути, в принципі, таке предвзяте.